Розпочинається у нас другий поєдинок у групі Б, і одразу розпочинається він з голу. Навіть не встиг я сказати, хто грає зараз. Розпочинається у нас другий поєдинок у групі Б, і одразу розпочинається він з голу. Контакт головного тренера до кваліфікації команди. Зараз атакує у нас знову ж таки фабрика, ну і стає у нас рахунок два нуль. Ну і забиває хто? Забиває у нас той же самий Роман Представив головного тренера до кваліфікації команди. Зараз атакує у нас знову Сербинського Фабрика, ну і стає у нас рахунок два. Руслан Бородун, сьомий Олександр Пішковський, другий Віталій Раненков, десятий Сергій Шаргін. Зараз момент знову ж таки виникає у команди, ну і двадцять п'ятий номер Руслан Бородун, сьомий Олександр Пішковський, другий Віталій Воронков, десятий Сергій Шаргін. Зараз момент знову ж таки виникає у команди, ну і забиває на третій хвилині. Вернулися вже Фабрика одразу четвертий. І знову ж таки Мельник забиває у нас. Микола Мельник забиває на третій хвилині. Вернулися вже Старинського Фабрика і одразу четвертий. І знову ж таки Мельник забиває у нас. Ченко, двадцятий Владислав Лясенко, двадцять другий Олександр Воронков і одинадцятий Вадим Іщенко. Ну і ще один у нас гол одразу друге. двадцятий Владислав Лясенко, двадцять другий Олександр Воронков і одинадцятий Вадим Іщенко. Ну і якраз з м'ячем, до речі, це Олександр Мельник зараз він віддає вперед на знову ж таки Сергія Шагара, але Олег Малін розподіляє зараз майданчик у Лубному. Зараз момент забиває вже Лубне м'ясо. Відповідь на команду на п'ятій хвилині. Олег Малін розподіляє зараз майданчик у Лубні. Зараз момент забиває вже Лубне м'ясо. Відповідь.
Зараз Ростила, від фабрики, яка знову ж таки атакує, тут розганяє атаку своєї команди у епізоді Олександр Мельник. Зрештою, ця атака стає гольовою. Від фабрики, яка знову ж таки атакує, тут розганяє атаку своєї команди у епізоді Олександр Мельник. Ну і зрештою, ця Васько, Лисенко, Васько, також Кишковський, ну і разом з ними зараз Микола Мельник перебуває на майданчику, ну і він же, власне кажучи, зараз забиває вже сьомий гол своєї команди. Васько, Лисенко, точніше, Лисенко, Васько, також Кишковський, ну і разом з ними зараз Микола Мельник перебуває на майданчику, ну і він же, власне кажучи, зараз принесеться зміна голкіпера команді М'ясо. Зараз момент вже біля воріт Старинської в цьому епізоді Бальський. Знову Мельник. Один з двох братів Мельників, він знову пробиває, але знову Ростило зараз у грі. Ну і бачимо, що ця суперника поки що Старинська птахофабрика зараз повністю домінує і зараз забиває у нас Мельник. Микола Мельник таки оформлює свій, свій покер суперника поки що. Старинська птахофабрика зараз повністю домінує і зараз забиває у нас Мельник. Микола Мельник. Ну і знову таки елементарна втрата м'яча призводить до того, що вже дев'ятий гол влітає. Ну і знову таки елементарна втрата м'яча призводить до того, що вже дев'ятий гол влітає. Тут же Руслан Бородин, тут же зараз Володимир йде передачу направо на лівий фланг, ну і далі яка атака шикарна, саме футзальна атака, по-справжньому футзальна атака, ну і дійсно він у нас розпочнемо. Тут же Руслан Бородин, тут же зараз, зараз Володимир йде передачу направо на лівий фланг, ну і далі яка атака шикарна, саме футзальна атака, по-справжньому. Наш арбітр Ігор Ладин мої сумніви розвіяв. Зараз після таки я скажу, ну забиває у нас, бачимо, одинадцятий номер. Він забиває одинадцятий гол своєї команди, до речі. А під одинадцятим номером у нас наш арбітр Ігор Ладин мої сумніви розвіяв. Зараз після таки я скажу, ну забиває у нас, бачимо, одинадцятий номер. Він Старинської фабрики зараз на майданчику, бачимо, перебувають Васько. Також.
Разом з ним це, це найголовний тренер збірної України, лише майже Теска. Його тим часом забиває е, у нас під сирену. Фактично. Е, це найголовний тренер збірної України, лише майже Теска. Його тим часом забиває е, у нас фабрика. Нагадаю, що це поєдинок першого туру групи Б в рамках е, Кубка К Б. Ну і після першого тайму чорно-червоні грає команда Лубни м'ясо. Ну і зараз Старинська та фабрика ще один свій гол забивається вже тринадцятий. І ще один свій гол влучає команду Лубни м'ясо. Ну і зараз Старинська та фабрика ще один свій гол забивається вже тринадцятий. Ну, ви зрозуміли, що вже забути це. У нас така гра, гра слів відбулась. Тим часом у нас знову забиває е, Микола Мельник, це вже його сьомий гол. У нас така гра, гра слів відбулась. Тим часом у нас знову забиває е, Микола у складі Старинської птахофабрики. Ну, давайте все ж таки подивимось, хто зараз, окрім е, Мельника майданчику, зараз е, знову таки він забиває у складі Старинської птахофабрики. Ну, давайте все ж таки подивимось, хто зараз, окрім е, Мельника майданчику, зараз е, знову таки він забиває. Бей, також е, шостий номер е, у Ігоря Кравченко, ну і відповідно у нас знову захищає цій команді Анатолій Піддубний, який половину першого тайму провів, кілька голів пропустив, був замінений, зараз знову він під ворота. Зазначу, що у першому таймі Ігор Борбун захищав ворота цієї команди. О, зараз Михайло Мельник, я, він зараз обіграв суперника, Микола Мельник як він пробив. Ну і п'ятнадцятий гол. Зазначу, що у першому таймі Ігор Борбун захищав ворота цієї команди. О, зараз Михайло Мельник, я, він зараз обіграв суперника. Микола Мельник ніяк не пробив, який, на відміну від Миколи Мельника, сьогодні ще не забивав, судячи з протоколу гри. Зараз ще одна така була, цього разу відстояли. І зараз ця команда, власне кажучи, атакує. І подивимося, що з цього вийде зараз. А вийде з цього нічого поки що. Але зараз виходить все ж таки. Ну і забиває у нас знову ніхто інший, як зараз е, ця команда, власне кажучи, атакує. І подивимося, Що з цього вийде зараз? А вийде з цього нічого поки що. Зараз виходить все ж таки. Ну і забиває у нас. Зараз знову він тут мав можливість забивати, але цього разу не дає йому це зробити, до речі. І, чесно кажучи, мені страшно уявити, що далі буде. Зараз знову момент у Старинської фабрики. Цього разу не забиває у нас і початку. І там якраз грали... Після все таки скажу, зараз не забиває у нас. Добре пам'ятаю це. А зараз знову Старинська фабрика атакує. Добре пам'ятаю це. Ну і зараз знову Старинська фабрика атакує. Капітан цієї команди. Зараз Кишковський йде знову передачу, але не забиває цього разу Воронков. Зараз потрібно у команді зараз у Лубне м'ясо, але бачимо тут у Старинської фабрики і зрештою, зрештою у нас таки, бачимо, стається сейф. Знаєте, є таке враження, що зараз вже е, гравці обох команд розуміють, що одні можуть, а інші не хочуть. Зараз момент був у е, восьмого. Забиває нас тим часом знову таки. Забиває нас тим часом знову таки від Миколи Мельника Соло, Бенефісом. Можна як завгодно назвати ще один гол від нього, знову ж таки. Соло від Миколи Мельника Соло, Бенефісом. Можна як завгодно назвати ще один гол від нього, знову ж таки. Інші команди групи Б за грою Старинської фабрики, яка зараз знову забиває. двадцять один. Інші команди групи Б за грою Старинської фабрики, яка зараз знову забиває. Але от зараз ще більший розгром. Ну і знову ж таки Старинська фабрика не зупиняється і знову збільшує вона свою перевагу. Ну і але от зараз ще більший розгром. Ну і знову ж таки Старинська фабрика не зупиняється і знову забивається. Щось таке і тут відбувається. Ну і зрештою закінчується цей поєдинок з розгромним рахунком двадцять два один перемагає команда.